Оформити працівників. Перше, що б я порадила зробити, це звернутися до спеціалістів, тому що потрібно подати пояснення в податкову. Потім потрібно кожен місяць, два рази на місяць нараховувати зарплату, штатний розпис. Обов'язково необхідно мати трудовий договір письмовий з найманим працівником між ФОПом і цим працівником. Потрібно нараховувати зарплату два рази на місяць, подавати квартальний звіт. Тобто треба знати нюанси. Наприклад, щодо півставки, можна, щоб людина працювала, але необхідно сплачувати ЄСВ з мінімальної зарплати, а не з того окладу, який ви назначили, якщо він менше, ніж мінімальна зарплата. У нас був такий випадок, коли звернувся клієнт, що ми перевірили звіти і подали наступні звіти, і ми виявили таку помилку, що прийняли людину, вона була на півставки, більш ніде не була оформлена, і ЄСВ сплачувався не з мінімальної зарплати, а менше. Це неправильно. Деякі помилки через декілька років, особливо з найманими працівниками, можуть коштувати дорого. Але